Здоров'я, друзі! Сьогодні ми е, відгрузили хлопцям допомогу від дев'яносто другого кварталу міста Запоріжжя. Е, Хлопцям віддали все, окрім носків і консервації. Е, Їх е, дуже там не будемо казати, яка кількість, але це все, всю допомогу ми їм віддаємо, тому що хлопцям поповнення і вони працюють на нашому запорізькому краю. На хлопців е, лягла вся. Е, Вся обов- всі обов'язки і арти, і цих ось віддаємо е, сало, два ящика апельсинів, мандаринів, там м, е, мівіна, там ще гарячі супи, два ящика енергетиків, це соки, дякуємо Бойко Єгору. Е, Ще віддаємо цей же ж е, наші балончик один і може щось.
Всім дякую, хто допомагає, до са- особливо за сало, до сала цибулю знайдемо.
<laughs>
Дякую вам, слава Україні, перемога за нами.
Героям слава!